Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, ми з України. Настала зима. Попереду канікули. Я хочу вам сьогодні розповісти про безпеку в темний час доби, про кригу, про ожеледицю, про бурульки і навіть про міни, які можна зустріти, гуляючи на вулиці. Отже, не гаємо часу, а вирушаємо з вами у зимові пригоди. Починаємо! Зима – крутезна пора року, скажи. Гірки, ковзани, батли зі сніжками, купа варіантів, як фаново провести час. Проте з зимою пов'язано багато небезпек. Як уникнути травмувань, що робити, коли вимикають вуличне освітлення, і як діяти, якщо побачиш міну. А щоб не втрапити в халепу і топово відзимувати, вивчаймо прості правила. Що по безпеці в темний час доби? Слухай уважно. Обирай світлий верхній одяг, його видно в темряві. Носи флікери – це світловідбивальні елементи. Також кріпи їх на ошийник домашнього улюбленця. У темну пору доби, якщо вимкнули світло, темний одяг без флікерів помітний за 10 метрів, світлий одяг за 40 метрів, світлий одяг з флікерами аж за 150 метрів. Це дуже далеко. Будь ласка, не виходь на вулицю, якщо в тебе немає ліхтарика і зарядженого телефона. Вони мають бути завжди у тобі, тому що можуть раптово вимкнути світло, а ти зможеш підсвітити собі. Переходь дорогу тільки по пішохідних переходах і за можливості в групі людей. Допомагай переходити дорогу літнім людям, батькам із візочками та людям з інвалідністю. А що там у нас по кризі? Ага, запам'ятай, біля водойм взимку гуляти не можна. Виходити на лід не можна, бо є ризик провалитися під воду. Бити ногами по кризі, щоб перевірити її товщину, не можна, бо знову таки можна опинитися у воді. Виходити на білий лід і також із вмерзлою травою, гіллям теж не можна. На цих ділянках може бути і тонкий лід, і дуже крихкий, можна також піти під воду. А ось якщо ти раптом побачив, що хтось провалився під лід, клич дорослих або телефонуй 101. Ти ще не настільки дорослий, щоб вирішувати цю проблему. Рятувальники тобі допоможуть.
А що у нас по ожеледиці? Так, ожеледиця – це коли дуже слизько на вулиці взимку, коли ожеледь, можна легко травмуватись, а щоб цього не сталося, дотримуйся правил. Запам'ятай, перебігати проїжджу частину дороги під час снігопаду та в ожеледицю не можна. Наступати на металеві кришки люків також не можна, тому що метал вкритий льодом, а згори снігом, тому це небезпечно. А потрібно носити зимове взуття з ребристою підошвою, робити короткі кроки і виймати руки з кишень. Це допоможе тобі тримати рівновагу і дасть змогу згрупуватися при падінні. Обов'язково тримайся якомога далі від проїжджої частини. І коли відчуваєш, що втрачаєш рівновагу, що ось-ось впадеш, швидко присядь, згрупуйся і напруж м'язи. А що по бурульках, діти? Ви їх бачили, вони висять як прикраси на будинках і балконах, але це небезпечні прикраси, вони можуть травмувати людину, тому запам'ятай, ходити під балконами та навісами не треба, заходити за огорожувальні стрічки поблизу будинків і дерев теж не треба. І дивитися, чи є бурульки там, де ти йдеш, тобто піднімати голову теж не треба, бо може впасти від вітру і травмувати тебе. Запам'ятай, що потрібно вибирати найбільш безпечний маршрут, там, де немає різних стрічок і перешкод. Тримайся на великій відстані від будинків та інших споруд, але йди по тротуару. І, проходячи біля високих дерев, дивися, чи немає загрози падіння снігу або бурульок. А що у нас по мінах? Малята, ми вже з вами не одне заняття говорили про вибухонебезпечні пристрої, і ви маєте знати, що ліси, лісосмуги, поля, парки, а також ґрунтові дороги та узбіччя – це все території, де небезпечно ходити. Взимку випадає сніг і притрушує всі місця, де можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети, снігом. Тому, будь ласка, серед гілок і опалого листя ви ніколи не побачите, що там лежить під ними. Тому, будь ласка, не ходіть там, де не знаєте місцевості. Також не можна бути біля водойм, зокрема біля моря, бо там можуть дрейфувати невзірвані міни. Також не можна ходити біля зруйнованих і покинутих будівель, мостів і залишених військових позицій. Будь ласка, там цілковита небезпека, не ходіть туди.
Також, діти, якщо ви побачили на вулиці різноманітні речі, зокрема покинуті на вулиці іграшки, не беріть їх. Чому? Тому що вибухонебезпечні предмети маскують під них чи ховають усередині. Отже, будь ласка, в жодному разі не підходь, не чіпай, повертайся тим самим шляхом, яким підійшов до цього предмета, і телефонуй 101. І обов'язково запам'ятай знаки, щоб розуміти, де небезпечно. Це можуть бути саморобні знаки, це можуть бути спеціальні червоні знаки квадратної або трикутної форми, а також це може бути стрічка біло-червоного кольору. Ну що ж, хлопчики і дівчатка, можна сміливо вирушати на прогулянку і чекати з нетерпінням безпечних канікул. Сподіваюсь, ви все запам'ятали, зрозуміли і будете навчати своїх молодших друзів або маму і тата, або батьків ваших друзів. Ну що ж, наступного разу ми побачимось, і я для вас приготую дещо цікавеньке. Бувайте! До зустрічі!